Так, всім привіт. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Комбайн уже розібраний. Багато хто там вже запчастей покупляв. Ще відео повставляю, як і знімав все, розбирав. Це все, що від комбайна осталось. Почти, а там ще лежать ще деякі запчасті. Дядько сьогодні приїжджав по запчасті і закупився так хорошо. Ще колесо, ну, коротше, колесо таке продається півтори тисячі. Може, кому полуося треба, е, бортові треба. Ків вигрузного, такий продається чугунний, ще не стертий. Втулочка перебита, шістсот гривень. Гідравлічний бак продається, не варений, не битий, з набор, е, наборами касет, шістсот гривень. Така люлька продається, не гнила, тільки те, що тут варено. Продається решето нижнє. В доброму стані, тільки одне люмірки нема. сімсот гривень. Грохот ще продається. Новенький. Ще краска навіть не стерлася, закльопки ще не переклепувались, тільки отут гниле.
Тисячу гривень за нього. Може, комусь під зерно треба. Тисячу гривень. Днище виварене, все ціле, не гниле. Тисячу гривень кому треба. Ще стекла є на кабіну. Може, кому треба. Барабан продається вісім тисяч. Може, кому така штука треба. Продається ще турбіна чотирнадцятого року. чотири тисячі. Головка п'ять тисяч. Форсунки і топливна три тисячі. Кожух під стартер тисячу гривень. Щеплення з дисками новими. С М Д чотирнадцять три тисячі. Вал продається, тільки його треба точити. І по кругу Б один. п'ять тисяч. Блок продається з новою поршневою. десять тисяч. Ну, а тут поршнева стоїть, все, кольца, поршнева, гільзи. Радіатори продаються по півтори тисячі. Цей півтори тисячі і цей. Таке колесо є. Дедушкин номер забув і не, не міг відправити. І може, кому треба, три тисячі. Стекла заказували. Привіз на почту, а там грузового відділення нема. І, коротше, відказали. Кому юмзовський бачок треба, чотириста гривень. Так більше вже ніяких запчастин немає. Все продалось. <clears throat> Продається помпа. Тільки підшипники то вже торохтять. І проставка є. Це буде шістсот, а це триста. Все, всім дякуємо за увагу. Дзвоніть, пишіть. Домовились. Ну, всім до нових зустрічей.